Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес прибув до Києва з неанонсованим візитом і зустрівся з українським колегою Олексієм Резніковим. Як повідомили в прес-службі Міністерства оборони, на зустрічі розглянули перспективи України на Вільнюському саміті НАТО, в тому числі бачення України щодо стабілізації миру в Європі. Крім того, міністри обговорили пріоритети по озброєнню України, далекобійні ракети Storm Shadow та подальшу військову підтримку. Сполучені Штати скептично ставляться до інформації про нібито використання американської зброї на території Білгородської області Російської Федерації. Про це заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Він повідомив, у відомстві також бачили відповідні повідомлення у соцмережах та нечіткі зображення, і тому в департаменті немає повної ясності стосовно цієї інформації.
Let me say a few things about it. Number one, we've seen some of the reports circulating on social media and elsewhere making claims that U.S.
Ми бачили деякі звіти, які поширювалися в соцмережах та інших місцях, в котрих стверджувалося, що в цих нападах використовувалася зброя, надана США.
supplied weapons were used in these attacks. I will say that we're skeptical at this time of the veracity of these reports.
Я скажу, що зараз ми скептично ставимося до правдивості цих звітів.
As a more general principle, as we've said,
Напередодні про так зване звільнення кількох населених пунктів на Білгородщині заявили в Руському добровольчому корпусі та Легіоні «Свобода Росії». А заступниця міністра оборони Ганна Маляр запевнила, що ситуація у Білгородській області – це внутрішня російська криза, яка назрівала ще до повномасштабного вторгнення. І Україна не веде війну на чужій території. Польща готова навчати українських пілотів на сучасних винищувачах F-16, а також залучити до цього процесу інші країни ЄС. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Однак поки таке навчання не розпочалося.
We are ready to start this training, but it hasn't started yet.
Ми готові розпочати цю підготовку, але вона ще не почалася. Але ми готові. Звичайно, я пропоную долучитися до цього навчання військової місії Європейського Союзу, яка проводиться у Польщі.
But of course we are ready military mission, which is conducted by Poland.
Навчання українських пілотів на винищувачах F-16 не робить НАТО стороною конфлікту. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він зазначив, що Україна має право на самооборону, а НАТО допомагає відстоювати це право.
I will leave it to individual allies to make announcement exactly about when they start training, but of course also with the announcement by President Biden this weekend, the US being of course the main provider of, for instance, F-16s, and also announcing clearly that they will start training.
Я залишу окремим союзникам можливість робити оголошення про те, коли саме вони почнуть навчання, особливо після нещодавньої заяви президента Байдена. Це важливий крок, який частково дозволить нам поставити винищувачі на певному етапі, і також надсилає дуже чіткий сигнал про довгострокову перспективу.
This is an important step that partly will enable us to then deliver fighter jets at some stage.
Ми маємо пам'ятати, що це агресивна війна. Україна має право на самооборону.
Європейський Союз надав Україні 220 тисяч артилерійських снарядів. Про це повідомив високий представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель. За його словами, країни ЄС хочуть досягти мети і протягом року поставити Україні мільйон обіцяних боєприпасів. Борель нагадав, що схвалений Радою Євросоюзу план передбачає три аспекти: передавання артилерійських снарядів із запасів держав ЄС, спільні закупівлі в оборонних компаній та інвестиції у промислові потужності.
Y las últimas cifras son realmente mucho mejores que las que tenía hace 10 días, porque hoy les puedo anunciar que por esta vía de acción los Estados miembros han suministrado 220.000.
Останні цифри насправді набагато кращі, ніж ті, які я мав 10 днів тому. Сьогодні було оголошено, що в рамках цього треку країни-члени поставили 220 тисяч артилерійських боєприпасів різного калібру та 1300 ракет.
There are three different tracks, of course.
Я вважаю, що нам потрібно бути дуже пильними.
But as I understood it today from the European Commission and also the High Representative, we are on track on the ammunition.
Нам потрібно заохотити галузь збільшити виробництво, тому що ми знаємо, Україна все ще потребує боєприпасів, і це триватиме великий період часу.
And that is very important. But I think we need to be very vigilant. We need to encourage the industry to increase its production.
Українські військові знищили ворожий ударний вертоліт Ка-52. Таким чином, російський бюджет втратив еквівалент ще близько 16 мільйонів доларів США. Про це повідомили у Генеральному штабі України. Загалом за минулу добу сили оборони знищили 21 артилерійську систему росіян, 7 безпілотників, 7 одиниць автомобільної техніки та 5 бойових броньованих машин ворога. Крім того, українські військові ліквідували 4 сотні російських окупантів. Таким чином, втрати країни-агресорки склали понад 204 тисячі осіб. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. Про це повідомили в Генеральному штабі України. Окупаційні війська продовжують зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там відбулося 26 бойових зіткнень. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. За добу українська авіація завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, 1 склад боєприпасів, 2 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще 3 важливі цілі противника.
Головне завдання України в зміцненні та посиленні оборони. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що необхідно укріплювати зв'язки з міжнародними партнерами, а також подякував українським військовим за захист української території.
Усі маємо це розуміти. Головне завдання нашої держави і сенс фактично кожної нашої міжнародної комунікації полягає саме у зміцненні України, у посиленні нашої оборони, у збільшенні можливостей наших воїнів і нашої держави загалом. Кожен закордонний візит і майже кожні переговори дають Україні змогу стати сильніше.
Майже 300 осіб змушені були переїхати в Лип'янську громаду на Черкащині із зон бойових дій. Частина родин поселилася в будинках, які надали в громаді. Для інших облаштували один поверх у колишній лікарні. Крім цього, місцеві мешканці допомагають з харчуванням та шукають для них роботу. Про допомогу тим, хто втратив через війну все, розкажуть наші репортери.
Світлана з донькою Юлією облаштовують стареньку хату. Сюди переїхали рік тому з Часового Яру.
Комфорт дітям, собі. І причепурити трошки ж хату. Тут скільки, да, ніхто не живе, бабулька жила, люди нам дали житло, але його ж треба теж содержати в чистоті, в порядку.
З Юлією троє дітей, найменшій Емілії 1,5 року. Малечу дуже лякали вибухи, тож і переїхали.
Все частіше почало перелітати. І дитина почала боятися, і старші почали боятися. Старша Таїсія та зовсім геть перестала спати. Спали в піжамах, був зібраний рюкзачок у нас, і вже стала невиносима.
Ця хата була зовсім порожня, ні меблів, ні ремонту. Давніше тут жила старенька бабуся. Дбайливі господині все привели до ладу.
Поклеїли обої, привезли.
Залили пол, постелили лінолеум, покрасили все, всі поли.
Лінолеум постелили, покрасили. Та заходьте, це нам ми найняли машину, отримали переселенчеські, найняли машину і перевезли частково свої меблі.
Заходьте, ми перевезли машину, нанімали.
Власники хат ніяких грошей не вимагають.
Я побачила, як мої діти тікали за кордон. Невістка з внучкою тікала, дочка з сином утікли в Литву. Чоловіка забрали, воює, а ми залишилися удвох тут, ну, втрьох. Син, дочка і я. Людям тяжко, хай живуть.
Для вимушених переселенців облаштували харчування у шкільній їдальні.
Курятина.
Марина з жахом згадує російські обстріли, ховалась в підвалі, а місяць тому ракета влучила і в її будинок поблизу Бахмута.
Вовремя ушли в подвал. Этот самый, якраз 21 марта вот этот попала ракета, а додому хочется. А ехать туда некуда. В той дом, де жили, попала ракета. Там ні криші немає, ні половини стіни немає, а возвращаться в підвал теж неизвестно, що там, як там.
Житло є, харчування теж, а от з працевлаштуванням скрутно. Але хто хоче працювати, роботу завжди знайде. В селі в сезон ніхто без діла не сидить. Дрова заготовити, картоплю та городину посадити, прополоти, зібрати врожай. Є такі, що не сидять на місці, постійно підпрацьовують і навіть допомагають селянам.
Можуть на договора заключають і можуть йти працювати По бажанню. Є люди, які шукають, стараються допомагати місцевому населенню, допомагають там город посадити, тим самим доглянути за якимось будинком.
Місця для життя у громаді вдосталь. Готові ще приймати людей, чиє життя понівечила війна. І до осені встигнуть обжитись. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.